Czy gdyby pedofil zgwałcił córkę twojego brata, a ta zaszłaby w ciążę, to również byłbyś przeciwko aborcji?
Gdyby pedofil zgwałcił córkę mojego brata, jestem głęboko przekonany, że gdyby pedofil zgwałcił córkę mojego brata, to mój brat zrobiłby wszystko, żeby to dziecko wyrosło na porządnego człowieka.
I w tej kwestii nawet jako prezydent, no, który powinien łączyć ludzi, jesteś tak radykalny, że każde dziecko, nawet to poczęte z gwałtu, powinno się urodzić.
Więc pierwsza rzecz, żebyśmy rozumieli kontekst. Przypadków aborcji z gwałtu w Polsce jest jeden rocznie. Prawdopodobieństwo, że ta straszna tragedia zdarzy się komukolwiek, jest minimalne.
To jest rozmowa ideologiczna, nie o faktach.
Tak, to nie ma przełożenia na życie praktyczne. W świecie tych wszystkich tabletek dzień po, w współczesnym świecie to jest jeden przypadek. Rozmawiamy, tak, to jest pytanie graniczne. To nie jest coś, co się dzieje codziennie na ulicach, więc rozmawiamy raczej o jakichś ideach, a nie o świecie rzeczywistym, o świecie
Це є Славомір Менцен, кандидат у президенти Польщі. До речі, він займає досить такі високі позиції по опитуванням і так само, як і деякі політики, виступає проти абортів. От йому задають пряме питання: якщо педо зґвалту, ну, неповнолітні. І ви знаєте, я от вже не перше слухаю інтерв'ю не тільки цього політика, а взагалі багатьох, які виступають проти абортів. У мене складається враження, що вони вважають, якщо особа жіночої статі, то вона зобов'язана народити, незалежно від обставин. З даного інтерв'ю він от взагалі не згадує, чи здоров'ям, ну, наприклад, уявімо 12-річну, її зґвалту педо, і вона завагітніла. Він не згадує, чи здоров'ям вона готова, вона ще не розвинулася так, як потрібно, народити. Чи психологічно вона взагалі до цього готова? Чому вона не має права вибору, народжувати чи ні? Вона ж, ну, не кожна буде готова все життя дивитися і згадувати про те, що відбулося. Мало того, в такому віці, замість юності, дитинства, потім навчання, відпочинків з друзями, вона повинна буде сидіти з дитиною. Він взагалі розуміє, що дитину не просто народив і все, так? Її ще народити потрібно, ну це по-перше, а по-друге, виховати і виростити. Дитина має народжувати дітей. От він так вважає, це на його думку, має бути правильним. І, звичайно, коли заборонені аборти, так, навіть по медпоказам, типу, коли їх тут дозволяють робити і після зґвалту, лікарі бояться їх робити або переривати.